Метою даної лабораторної роботи є визначення коефіцієнту сухого тертя ковзання дерев'яного бруска по дерев'яній поверхні у системі зв'язаних тіл. Система зв'язаних тіл, що використовується у цій роботі, складається з дерев'яного бруска та тягарця, з'єднаних ниткою перекинутою через нерухомий блок. Брусок встановлено на дерев'яній горизонтальній поверхні, а вантаж підвішений так, що він може рухатися вертикально у напрямку підлоги або іншої опори. Отже, для виконання роботи знадобиться наступне обладнання лінійка, терези, секундомір, дерев'яна поверхня, нерухомий блок, дерев'яний брусок, набір важків, міцна нитка. Успішне проведення експерименту залежить від правильної побудови математичної моделі та отримання необхідних для розрахунку виразів. Тому першою справою побудуйте рисунок до даної моделі. Та вкажіть сили, які діятимуть у зв'язаній системі тіла. Далі, скориставшись формулою для розрахунку переміщення, доведіть, що коли брусок починає рух під дією тягарця, прискорення їх руху можна визначити за формулою. Прискорення дорівнює 2H поділити на Т квадрат, dH це висота краю тягарця над поверхнею, а Т час руху тягарця до удару об поверхню. Запишіть динамічні рівняння для кожного із стіл систем. Та нехтуючи тертям у нерухомому блоці та його масою, доведіть, що коефіцієнт тертя бруска об горизонтальну поверхню можна визначити за виразом μ дорівнює М2G мінус М1 плюс М2 помножити на А розділити на М1G, де М1 це маса бруска, а М2 це маса важка. Перейдемо до етапів виконання експерименту. На початку для занесення результатів вимірювань та обчислень підготуємо таблицю. Всі вимірювання та обчислення одразу ж будемо у неї занотовувати. Виміряємо терезами масу бруска М1 та масу тягарця М2. Встановимо брусок на краю горизонтальної поверхні і доберемо довжину нитки так. Щоб вантаж, який ми приєднаємо до неї, знаходився на достатній висоті. Проведемо пробний експеримент і переконаємося, що при співвідношенні мас бруска і тягарця, система приходить у рух. У разі необхідності довантажимо брусок або доберемо інший тягарець. У нашому експерименті оптимально було довантажити брусок, збільшивши його масу на 30 грам. Утримуючи брусок, вимірюємо відстань H. Від нижнього краю тягарця до основи. У момент вивільнення бруска увімкнемо секундомір і виміряємо час Т його руху до зіткнення з основою. Не змінюючи початкового розташування зв'язаних тіл, повторимо досвід ще тричі. Перейдемо до опрацювання результатів експерименту. Обчислимо середній час руху тягарця як середнє арифметичне. За формулою 1 визначимо середнє прискорення руху тягарця, за формулою 2 визначимо середнє значення коефіцієнту тертя ковзання. Оцінимо відносну похибку експерименту порівнявши значення коефіцієнта тертя ковзання дерева по дереву, отриманого в ході експерименту, з табличним значенням. Для цього використаємо вираз. На завершення сформулюємо висновок, проаналізувавши експеримент та його результат. Проаналізуйте експеримент і його результат. У висновку зазначте перше. Величину, яку ви вимірювали. друге, Результат вимірювання. третє, Причини похибки. Творче завдання. Запишіть план проведення експерименту щодо визначення прискорення вільного падіння. З використанням установки представленої на світлині. По можливості проведіть експеримент.